Як представник держави він мав би добирати більше слова. Так що це негативно, негативно. Які б обставини не складалися в країні, як би ми не називали лідера сусідньої держави, але він не повинен дозволяти собі такі вислови.
От як ви відреагували, коли побачили це?
Ну, відповідно, це, так би мовити, трошечки насторожує. Тому що людина, якщо представляє державу, тим більше, якщо вона освічена, так, вона має все ж таки добирати лексику.
А як думаєте, чи є якась певна мета використання таких слів?
Важко сказати. Це швидше свідчить про не зовсім його відповідність займаємій посаді.
Іноді цензурних слів не вистачає просто для того, щоб доносити думку.
Негативно. Це все, що я можу сказати.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.